Я буду нарезать полукольцами. Вынимаем бекон. Очень удобно стричь его ножницами.
Ух ты.
Да.
По рецепту нам треба забланшувати томат, тому ми поставили сотейничок і вода закипає. Поки вона закипає, ми не втрачаємо часу і будемо з вами нарізати цибулю. Нам вся не потрібна буде. Ми візьмемо пів цибулинки. До речі, точні грамовки, всі, що, по яким я готую, так як і в кожному рецепті, є під відео. Тому хто не знає, обов'язково зазирніть, хто буде готувати, тому що ми будемо готувати з хрючева щось смачне. І так, нарізаємо пів цибулини. Я, до речі, наріжу її дрібним кубиком, тому що нам не потрібні оці виразні смаки. Ми хочемо, щоб воно були нотки, солоденькі. Ось тому отаким кубиком буде добре. Цибуля, звісно, ядрена дуже сильно. Тому я трошки поплачу, ви на то не звертайте уваги. Ось, е, я знаю, що ви пишете, там можна помити ніж. До речі, от ніж я помию зараз. Тому що... О, все, ніж помили холодною водою. Е, по бекону. Е, бекону, як ви бачите, Юлія Висоцька е, ножицями, там щось вона думає, що вона якийсь там е, по кущам, той, знаєте, дизайнер, що обрізає. Ну, немає сенсу, чесно. Ви стоїте там, щось там ріжете, ну, типу, нема сенсу. Взяли ніж, раз, два, три, чотири, ну, і все, і пішли. Що там ножицями різати? Скільки? Секунду? Дві секунди я потратив то, щоб не різати ножем, друзі. Не займайтеся ерундою, не ріжте тими ножицями е- <laughs> і не плачте від цибулі, як і я. Переходимо далі.